Дуже гарна квітка у півонії сорту Klehm's_Pink_Unknown. Значить, серединка в неї ледь рожева, пелюсточки акуратно складені навколо цієї рожевої серединки. Розкривається, вона має ось таку зеленуваті пелюсточки нижні. От. І коли розкривається, має такий кремовий колір, всередині більш рожевий. Ось покажу ще одну квітку. Цей кущ я ділила буквально на другий чи на третій рік. Він дуже швидко наростає, по-моєму, на другий рік дуже швидко наростає цей кущ. І ось в тому році він не цвів, а в цьому році він дав мені 5 стебел із бутонами. Дуже гарна півонія. Оця рожевинка, ледь-ледь рожева, дуже гарно відтінює оцей